Бойовий медик – це в першу чергу бойовий, а потім вже медик.
Сьогодні Віктор на військових навчаннях.
Спорядження насправді не дуже важке. Є боєкомплект, магазини споряджені набоями. З медичного майна це турнікет обов'язково і аптечка індивідуальна.
Будучи студентом Вінницького медуніверситету, Віктор і не думав, що доведеться надавати допомогу у зоні бойових дій.
Всі військовослужбовці взводу перебували в окопах, але деякі були не в окопах і вони зазнали поранень. Просив на допомогу, і один чоловік іще також, Олексій Федоринський, також допоміг мені затягнути людину в окоп. І там вже в окопі я надавав допомогу. Інша людина самостійно перемістилась.
Теорія тут здається дитячим садочком. Військова аптечка перетворюється на рюкзак, каже Віктор.
Це рюкзак бойового медика, з яким я був на позиціях. Є додаткові бандажі,
Перше бойове хрещення випускник медичного вишу отримав, перебуваючи на сході України, каже побратим Віталій.
Він надавав першу медичну допомогу під обстрілами, виносив поранених з позицій, грузив на машину, всіх виніс до одного, три чоловіка на той момент. Звісно, там відстань була около двадцяти метрів. Виносити потрібно було, але він справився з цим, звісно, поранені були в два рази більше за нього.
В медицині немає дрібниць. І в медицині дуже важливий час. Якщо людина робить щось пізніше, то, можливо, вже й пізно. І цілком можливо, що ці люди, ну, от їх би не було з нами, якби не дії Віктора.
Під п'ятигодинним російським обстрілом Віктор рятував життя не одного бійця. Каже, у таких ситуаціях обов'язково треба обстежувати пораненого.
щоб перевірити наявність крові. Якщо ну, є кров, відповідно, там є поранення, і там треба надавати допомогу відповідно до поранення.
Псевдо Ларс військовий медик одного з підрозділів сил тероборони обрав на честь улюбленого режисера.
Це в честь данського кінорежисера Ларса фон Трієра. Мені подобаються його фільми, особливо фільм «Європа».
На руці у хлопця, як оберіг, патріотичний парний браслет. Такий же носить його дівчина. Себе героєм Віктор не вважає.
Я робив просто свою роботу, виконував свої обов'язки.
А ось однокурсників, які теж стали військовими медиками, вважає прикладом для наслідування.
Дуже поважаю цих людей, захоплююсь ними. Вони могли би ну, не йти і могли би далі вчитись, але вони пішли і служать.
Скромний та тихий, так про Ларса відгукуються його колеги. Він серед медиків цього підрозділу наймолодший, каже фельдшер Леся Олійник.
Він прийшов невпевнений, абсолютно молоденький хлопчик. Тільки після студентського його віку він ще був абсолютно не адаптований навіть до мирного життя.
Випускний іспит в медуніверситеті Ларс складав в окопі. Задля цього довелося шукати інтернет. Колеги-медики кажуть, молодому спеціалісту не допомагали. На усі питання екзаменаційної комісії хлопець відповідав сам.
Викладачі знали, де я знаходжусь, і тому вони якби мені допомагали, але ну, це такий специфічний досвід.
Після перемоги, каже Ларс, стане лікарем-анестезіологом, працюватиме у себе на Кіровоградщині, звідки родом.
Я перший, перший з династії, так би мовити. Я, мені просто в школі подобались предмети хімія і біологія, і я взагалі ну, не розумів, в принципі, що таке медицина. Коли я вступав до університету, я зрозумів це вже тільки коли ну, на практиці почав працювати.
Зараз Віктор на ротації з дня на день разом зі своїм підрозділом їде на нульові позиції. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниччина.